Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді вітати вас у нашій залі. Наш концерт під назвою «На хвилях творчості» підготували для вас та наших мужніх захисників, завдяки яким ми маємо можливість навчатись і виступати на цій сцені, учні та викладачі театрального, вокального та хореографічного відділів. І нашу програму розпочинають учні театрального відділення. Івасик-Телесик – вистава казка за мотивами української народної казки. Вірші Олександра Олеся, режисер-постановник Лідія Рибкіна.
Я горпинка, не ледача, і ніколи я не плачу. Дуже люблю працювати, мамі вдома помагати.
Я килинка, менша дочка, працювати люблю в садочку. Квіточок різна саджаю, я матусі догоджаю.
Я весела помічниця, помагаю, як годиться, чи то посуд перемити, чи вареники ліпити. Дуже люблю працювати, мамі вдома помагати.
Я підлогу підмітаю, усі речі позбираю. Ось така у мене вдача, хоч мала та не ледача. Ось воно я!
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені, це тобі, діду, пиріжок, а це...
Ти чого, голубонько?
Ах, коли була в нас крихітка дитинка, хоч така маленька.
На долі злу не нарікай. Журбою серденька не край.
Бач, на діточок на личках усміх сяє, а в нас дитиночки немає.
Ой, не край, серденько.
Пас би він у нас гусята.
Я б зробив йому санчата.
Я б сорочку і штанці, чи червоні сап'янці. Діду, діду, збігай в гай, деревинку зрубай. Я деревинку в колиску покладу, буду думать, що дитинку колишу.
Годі, годі, не проси. Краще сокиру принеси.
Біжиш, старенький, не барись, згадай, як бігав ти колись. Ой, а де ж мої подушечки? А де ж мої пелюшечки? Ой, де малесенька дитинка?
Ось і деревинка.
Це ж моя дитинка. А яка ж маленька, а яка ж гарненька.
Ти, старесенька, здуріла.
Я голівку поцілую і дарунок подарую. А-а-а.
Ось і пісню вже склала.
А-а-а.
Шкода, баба пропала.
Спи, дитинку мала. А-а-а.
Уа-уа, уа.
А-а-а.
Слухай, бабо, щось неначе біля хати в нас плаче?
Уа-уа, уа.
Що це? Слухай но, стара, деревина чи мара? В мене ноги тремтять, в мене зуби цокотять.
Не жахайся, козаче. Це дитина наша плаче.
То це плаче дитина, то ми маємо сина.
Так, це плаче дитина. Так, ми маємо сина.
Дід та баба так зраділи.
За стіл сина посадили.
Дали їсти та оділи.
Вудочку йому зробили.
Почав Івасик на річку ходити.
Дідові та бабі рибку ловити.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам тобі я їстеньки, дам тобі я питеньки. Івасику, ау, Телесику, ау.
Ау!
Пливеш?
Пливу! Пливи, пливи, човнику, поспішай. Зараз, зараз, матінко, зачекай.
Ой. Чи багато наловив карасиків і линів?
Є і плітки, і линочки, полосаті окуньочки, карасики золотенькі, і великі, і маленькі.
Ой, як почуваєшся, синочку?
Ловлю рибку в холодочку, щоб сонечко не палило, щоб голівка не боліла.
Ай, щоб сонечко не палило, щоб Голівка не боліла.
Знаю, знаю, моя ненька.
Так сиди і їж гарненько. Ой, щастя лися розливайся, а я щаслива вже втішайся. Не треба думати гадать, чи завтра їстиму, чи ні.
Я уже наївся, нене.
Ану їж, синочку.
Буде з мене.
Може, любий, хочеш пити?
Треба рибку вже ловити. Може, знову на гачка я спіймаю щупачка.
Прощавай, лови щасливо. Ой, не дитинка, просто диво.
Чекала довго, підслухала, і кожне слово я впіймала. Підкличу зараз я його, не зна він голосу мого. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їстоньки, їстоньки і питоньки. Івасику, ау, Телесику, ау.
Пливи, пливи, човнику, далі, все далі. Пливи, пливи от бережка далі.
Івасику, ау, Телесику, ау, пливеш?
Ні, не пливу. Відьма знов мене вороче, одурити мене хоче. Як співає, знаю я, рідна матінка моя. В неї ніжний голосочок, як тонесенький дзвіночок. А у відьми він хрипить, як стара верба рипить.
Га, рипи, направлюсь я мерщій, мерщій до коваля. Ковалю, ковалю.
А, це ти? Яке там діло? Побазікать закортіло. Мало всякої гидоти в річці, в лісі, у болоті. Он десь булька, водяник, побазікала б із ним.
Ковалику, голубчику, що ти? Я не маю жодної охоти знати споганю такою, що булькає під водою.
Ой, іде недобра слава, не бреши мені, лукава. Кажуть, з ним сьогодні вранці ти крутилась в дикім танці.
З ким це? З ким це? Я не знаю. Я вранці спочиваю.
А, попалась, а вночі?
Сплю гарненько на печі. Ковалику, голубчику, годі. Кажу тобі, прошу тебе, стань в пригоді. Застудилась на річці я учора, кихикаю, <coughs> пухикаю.
Зовсім хвора. Не можу я пісеньки співати. Прошу тебе, тонесенький голосочок скувати.
Застудилась, хвора, каже, що вчора. Годі брехати, не буду кувати.
Не скуєш, не прощу, червоного півня пощу.
Не боюсь, вода під боком.
А як зникне ненароком?
Зникне, висохне, дурниця, он під вербами криниця.
А як висохне і там?
Хай буде лихо вам, чортам, якби бачив, аби знав, кусі б тут не будував.
Так, так не хочеш, годі, тихо, а то справді буде лихо. Зараз вовка оберну та й мисливців нажену.
Що ж з тобою, кума, стало? Це ж лише пожартувалась. І мене це без біди. На ковадло в кузню йди.
А-а-а-а. Тепер маю голосочок, як тонесенький дзвіночок. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, там тобі їстоньки, їстоньки і питоньки. Івасику, ау, Телесику, ау, пливеш? Пливу. Пливеш, пливеш, мерщій, через хвилину будеш мій. А, а,
Куди?
а, а.
Сюди.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі я їстоньки, і їстоньки, і питоньки. Івасику, ау, де ж він? Що з ним?
Куди сюди? Зараз пічку розпалю та Івасика спечу.
Погублять, погублять мене, і все, як ві сні промайне, і озеро, і ліс чарівний, і матінка, і батечко мій. О, матінко рідна, озвись, де син твій, прийди, подивись.
Іди, Івасику, пектись, усе готово, не барись. Вставай!
Сідай на піч. Скоріше, скоріше. Не так.
А як?
Посунься, посунься ліворуч.
Не чую. Праворуч.
Глухий ти чи що?
Що?
Мороку не так.
А як?
Та в тебе глузду нема. Да я сама сяду. Ніжки так, ручки так, і голову вниз.
А, ось як.
Придивися гарненько.
Та й спечися смачненько.
Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Спасіть, спасіть! І спасіть мене заберіть!
Тепер тікати, а куди? У двері? Ні, вікно.
Ой, ой, ой. Де ж він? Де ж він? Гляньте, хто там на гилі? Чи привиділось мені? То ж Івасик, то ж Телесик. Не сховаєшся ніде, зараз дуб упаде. Ай, боляче. Не вгризу, безсила я. Побіжу до коваля.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до матінки та до батечка.
Ми дуже поспішаємо.
Відьма вже біжить від коваля, ще мить і загину я.
Сідай, Івасику, сідай, Телесику, часу не гай, мерщій сідай.
Нема Івасика, нема. І світ, і люди, все дарма.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені.
А мені?
Що це воно співає?
А хто його знає?
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені.
А мені?
Івасику!
Івасику, Телесику!